Чомусь початок не хотів записуватися самої гри, меню. Окей. <laughs> Всім привіт, вітаю вас на каналі Leviant. Сьогодні пограємо з вами в гру під назвою... О, господи, Don't Chat With Strangers. Strangers. Не спілкуйтеся з незнайомцями чи щось таке. Ми тільки що їхали на машині, потім цей чувак прокинувся і ми тут. Так, це що? <coughs> Так, дивіться, давайте я відразу включу програму переводу. Не знаю, чи вона буде тут щось переводити, тому що тут все піксельне. А наскільки я знаю, піксельне воно ніхрена не переводиться, програма. Так, press Enter, давай. Опа. Це що? Опа, ніхрена собі. Це міні-ігри. Мені тут треба когось... Не поняв. А як мені звідси вибратися? Дивно. А ну-ка. О! О! Прикол. А ну-ка, ти можеш встати? Це що? Ви це бачили? Якась хрень тільки що в кровать залізла чорна. Веном, це ти? <laughs> Що за стояк? Що за стояк, блін? А це що? Що за труба? Мене похищає НЛО. Це хрест? Блін, в нього наче стояк ось. Це що за хрест, я не поняв. Алло? Що делать? Монстр? Мені дали ачівку монстр. Що? Що? Що відбувається? Як в це грати? А ну-ка, це записується? О, зараз меню це записується. Так, чудово. Так, окей. Давайте дивимось. О, ось знову той самий початок на машині. Ми їдемо. І тут ми прокидаємось. Що робити в цій грі, я без поняття взагалі, тому...
Чат. О. Hello. Давайте перевіримо, чи воно. Ой. Hello. Привіт, переводи, здається. Hi. А ти хто? Nice to meet you. Приємно з тобою познайомитись, але я це і так знав. Same, це типу що? Так, так само. Хто ти? Давай спитаємо, хто ти. We meet. Так, ми вже зустрічалися колись. Де ми зустрічались? Так. От тут уже воно не читає, падла. Да? I am so full. Ніхрена воно не читає. Окей, а якщо так? Секундочку. А якщо так? О, я хочу з тобою грати. Я такий ситий. А, голодний, мабуть. Ну, я теж, в принципі, голодний. Смачного апетиту. Це що, гра там, де я просто буду отако помирати весь час? Просто гра про те, що я помираю, правильно? Постійно. Окей, давай ще раз. Дуже цікава гра. Дуже цікава. Не спілкуйтеся з незнайомцями. Чому ти сразу сідаєш за стул? За комп'ютер? Це що? О, single player. Натисніть кнопку. Залишилось 10 секунд. Як думаєте? Нажимать чи нажимать? Чи не нажимать? Давайте, у вас є 5 секунд, щоб написати в коментарях, нажимать чи не нажимать. Блін, не встигли. Ну що ж це таке? Як ви могли не встигнути? Все. Тепер кнопка не працює. Треба було раніше писати. Давай, у тебе є ще один шанс. Давай, 20 секунд. Я почекаю.
О. А. Ща, ща, давай заново. Заново. Чи не можна? Окей. Ну, 40 раз, 44 рази. 44 рази. Але я можу більше. Зараз, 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 зараз. А можна просто. О, супер, дивіться. Ну, давай, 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 давай. Сотня, сотня по-любому буде. <laughs> Я уявляю, як це зі сторони виглядить. Давай, давай, давай. Двох не хватило до 200. 198. Ну ладно, це я запечатлю свій рекорд на цьому. Все. Фух. Час 10. Чому ти не спиш, скажи? Люсі. Що? Люсі пішла. Ну, окей. Опа. В сенсі. Ти покинув мене? Опять жижа якась. Бля, що я тут помираю постійно? Хватить мені стояки тут робити. Окей, давайте заново. Тобто, якщо я їй довго не відповідаю, вона уйде і я повішусь? Чувак, що ти такий депресивний? Як тебе взагалі звати? Покажи, будь ласка, документи. Це жесть. Вова. Алло. Вован, що з тобою? Чо такий депресивний? У Вована депресняк. Hi. Hi, cute. Привіт, мила. Щось таке, типу. Так, як справи? Ну. Все добре. Давай. Будемо з нею люб'язні. Ти хочеш пограти в гудки? Давай. Запроси мене. А як тебе запросити? Телефон? Блять, опять ця хуйня. Так, а як її на. О. Так, сідай ще раз. Як тебе запросити? Алло? Так, це нам не треба. Люсі. А, все, поняв, давай.
Щас ми тебе взуємо. Зараз ми тебе взуємо, Люсі. Давай, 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 давай. Ти там що сіською нажимаєш, чи що, чи так мало? Давай, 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 давай. Ех, давай. Єсть! Побив свій рекорд. Фух. Опа. А, Люсі пішла знову. Опа. Та йоп твою ж дивізію! Це мені треба їй програти, получається. Мені треба їй програти, щоб вона не пішла, не образилась на мене, і я не повісився від того, правильно? Я все правильно зрозумів? Давай, ще раз. Hi, cute. Блін, наче миленька дівчина така, ну, подивишся на ці пікселі, здається відчуття, що... Ну, тільки оцей один зуб їй, звісно, заважає. Але то таке вже. Давай нехай теж думає, що ми сіською нажимаємо. О, дивися, цей раз вона бистріше. Може, вона все-таки підключила свої пальці? Все. На одиничку програв їй, щоб знала, що я не такий вже лох. Так, це було досить кумедно. Було весело. Нам треба спробувати це ще раз. Мех. Типу, ні? Типа, уе. Мені цікаво. Як звучить твій голос? А, мій телефон зламаний. Насправді ні. Чому ні? Ну, давай з нею поговоримо. My number. Завершіть встановлення важливих оновлень, перезапустіть комп'ютер. Падло! Зараз вона опять уйде, обідеться, і я повішусь. Так, перезагрузка. Будь ласка, не вимикайте. А, оновлення іде, окей. Так, я просто переводжу ось мій телефон, я просто беру і переводжу. Так, супер, вона дзвонить. А-а-а! Блять, іди. Мишка! Мишка не работає! Шо? Шо? Шо?
У мене мишка не работала. Якого хрена? Так, ладно. Включимо світло, бо мені вже страшно. Оце що? Твою дивізію, Вова! Я ж казав, треба було в четвер занести в ремонт. А ти забув. Ну тепер. Тепер на. Тримай. Окей. О, так. А як мені вижити? Як мені вижити? Може, мені просто уйти ось у двері? Та стой ти! Стой. Ось у двері. І що? О. Ну супер. <laughs> Ти издеваешься. Мене машина, собственно, убила. Я ж казав, всегда став на ручник. Ой, Вова, Вова. Нічому його життя не вчить. Так, а що я тут ще? Ну ось якийсь цей. Та подожди. Хрест. Перевернув. Да, і починає лізти оця хрень, яка нас уб'є. А може, просто уйти звідси? От саме коли оцей хрест. Та не сюди надо було, блін. Я випадково нажав. Окей. Окей, тоді що ми можемо ще зробити? Оце може щось тут можна зробити? Ні. Так, оце що? Ну я просто тут ще не грав. Може, тут щось є.
Опа. Падла. Давай ще раз. Ще раз. Так, перший рівень є. О, там павутина, до речі, у мене. Я не помічав її. Вона в мене там завжди була? Так, а як я тепер помру, мені цікаво. <gasps> Ну я взагалі про життя, типу, а там. Хто мене уб'є, поки я буду грати за компом. І що буде, якщо я просто буду весь час грати? Та блядь! Собака ти сутула. Мені нельзя на місці стоять, понимаєте? Я просто відволікаюсь на те, що відбувається у тій кімнаті. Бо, бля, щас якась шняга прийде по мене. Ой-ой-ой, блядь. Давай ще раз. Все, чудово. Так, другий рівень. Пройшли. Так, є. Все, супер. Третій рівень пройшли. А! Застряг, блядь. Довбана редиска, давай. Помри. Помри. Нема коли, я тут зайнятий. Ага, ладно. Да. Алло? Ні, піцу не замовляли. Але якщо проплачено, можете вести. Адреса? Адреса Святого Миколая. Да, Святого Миколая, дім третій. Все вірно. Алло? А. <laughs> Hello. Окей. <laughs> Окей. Блін, щось я нічого не розумію, як пройти цю гру. Давайте, знаєте, як я зараз зроблю? Ні, ти поки грай. Що? Для того, щоб ми просто вже все подивились. Бо мені цікаво, справді цікаво, як ця гра, блядь, називається, господи. Don't chat. Don't chat. The Switch Trading. Тепер пишемо, як пройти гру.
І зараз будемо дивитися різні варіанти, як ще можна її пройти. Бо мені аж цікаво. Так. Треба, щоб Люсі почула наш голос. Виключить газ? Який газ, блядь? Який газ? Блядь, іди нахрен. Що з тобою? Ну все, считай, труп. Да. Все, здається, я поняв. Так, включаємо лампу. Так, сідаємо за комп'ютер. Вибираємо в чаті LOL. Ми з нею потім ось Дуно. Не соглашаємося з нею грати в кнопки. Так. Потім вона посміхається. А що це вона таке пише? Виток газу. Що? З тобою все в порядку? От відповідаємо так. Блін, ну тут насправді можна було просто. Так, все, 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 виключаємо газ. Тепер йдемо наліво. Виключили. О, пройшли ще на одну концовочку. Супер. Що? Блять, ні, я щось не то зробив. Ладно, ще одну <laughs> концовочку побачили. Не це я хотів зробити. Включаємо лампу. Блять, включи лампу, Вова! Сідаємо за комп'ютер. Потім вибираємо LOL. Вибираємо Дуно. Не знаю, Дюно, Дюно, що це значить, без поняття. Вона предлагає пограти в кнопки, ми відмовляємо їй. Потім вона посміхається. Каже, виток газу. Я говорю: а? Ти в порядку? Ну да, я в порядку. Добре. Все добре. Крихітко. Так, зачекай. Та блядь! А що не так?
Вообще не понимаю. Окей, все, тоді давай без цього, без телефону. Я відложив, бо там я роблю все, як там сказано, але чогось я помираю. Давайте ще раз. Без лівої двері тоді. Чат, лол. Hi, boy. Так, нажимаємо сюди. Сюдимс. Ні, в кнопки я грати не хочу. Виток газу. Що? З тобою все добре? Так, зі мною все добре. Тепер. Добре. Ну, нехай буде. Так, перекладаємо. Так, ти милий. Я голодна, цікаво. Який твій голос? А, ну понятно. Сука, ти йобана. Я не розумію. Мій телефон поломаний. А, що там написано? Мій телефон поломаний, Люсі пішла. Блять. <laughs> Сука. О, як це пройти? <laughs> Я не понимаю. Так, ну давайте ще раз. Радіо. Світло. О, бачите, чогось воно тепер работає. А чому? Окей. Хай. Ні, не хочу. Мені сьогодні не до цього.
Блін, я не розумію. Та знову ж ти прийшла, та йопсіль. Ой. Газ. Витікає, що? Я ж його закрив. Звідки ти це можеш знати? Дівчата знають деякі речі. Опа. Опа, це що? Мурдір. Ну ладно, в принципі. Скільки ми відкрили? От давайте досягнень. 9 з 17, блін, половину тільки. Жесть. Ну, чесно кажучи, в мене абсолютно вже немає ідей, як тут далі що проходити. Тому давайте, в принципі, на цьому закінчимо. Ну, така коротенька серія вийшла, коротенька гра. Ну, просто тут різні варіанти, як померти. Я думаю, що тут ще куча варіантів ось з діалогами. Типу, треба вибирати різні діалоги, різні варіації, можливо, якось з іншими предметами взаємодіяти, щоб відкрити нову концовку. Не знаю, чи тут можна вижити. Ну, в принципі, в інтернеті кажуть, що наче можна. Але я пробував, так як там було написано, я помирав точно так же, як до цього. Тому давайте, в принципі, на цьому закінчимо. Дякую за перегляд даного відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі. Опа. Щось буде щас? Чи ні? Вона прийде до мене чи ні? Мені цікаво. Мабуть, ні. Добре. Підписуйтесь також на мій Telegram-канал, Twitch, Tik-Tok, Discord. Всі ссылки будуть в описі. Всім бажаю мирного неба, всім пока.